Так.
Вона розказала, як її наречений завоював маму з порога.
Та ти що? Не лайфхак для всіх е, наречених, хто збирається їхати знайомитися з батьками, як з порога зразу завоювати.
Порога.
Ну, ну і що це було? Що він перетягнув?
Е, да нічого, вона сказала, що він норм, типу, мужик, він не переживав з приводу того, що ой, Боже, мама, я дуже переживаю знайомитися з нею. Ні, він зайшов, підхватив і обійняв, сказав «Мама!» І вона поплила, як мороженка.
Леся єдина, да, дитина в батьків своїх?
Ну, мабуть.
Просто якщо, не, наприклад, в неї немає рідного брата, то вона така, може, щось заграло материнське серце, да, відчула його як синочка.
Я не знаю, да. Да, ну це правда. Ні, коли мужик в хату заходить до мами і каже «мама», то я- якщо вона не його мама, мається на увазі, <laughs> то вона вже розтікається, як має. Та ну, якщо ви так.
Да, а давайте проведемо експеримент. Зараз будемо ходити по сусідах, стукати, нехай якісь жіночки відкривають, будемо кричати: «Мама, дай десять тисяч гривень!»
<laughs>
Ну а що? Ну, в кінці кінців, треба ж якось це монетизувати, раз воно є, да?
Да, це жесть.